В 9 класі, коли постало питання у моїй сім'ї, ким я буду в майбутньому, батько сказав, що я буду юристом. Було багато вмовлянь: популярність, гроші, жінки, машини, зв'язки поза законом. Але важкі алгоритми давались мені легше, ніж важкі наркотики. Мікросхеми приваблювали мене більше, ніж корупційні схеми. Я втік з дому і почав кодити за їжу. Баги не покидали мого життя. Я крав чужий код, щоб вижити. Ось так почався мій шлях в IT. Проходив час, я вдосконалювався. Технології змінювались за технологіями. Я почав помічати свій код у своїх друзів. У мене з'явилася проблема з грошима, а власне дилема, де краще поміняти долар на гривню по вигідному курсу. Я зрозумів, я досяг успіху. Робіть правильні висновки, думайте головою.